Добрий день! Мене звуть Ольга Михайлівна. Я працюю вчителем дуже-дуже багато років. Я хочу сказати, що я була і заступником директора, і класним керівником, тому всю цю роботу знаю дуже давно і досконально. І хочу сказати, що попри всі негаразди вчительської праці, є у вчителів один в вчительській роботі один хороший плюс – це спілкування з дітьми. Особисто мені це приносить дуже велике задоволення. І я хочу сказати, що найбільшу радість приносить те, коли випускники, які закінчили школу десять, двадцять чи тридцять років, приходять або телефонують і дякують за роботу. І кажуть, ми зараз вчимо дітей тими самими прикладами і поняттями, як ви навчали нас. І це дуже надихає працювати далі. Ну, я хочу сказати, що працюючи в гімназії, я, ну, якби високий рівень е, вже досягла і працювала на різні е, олімпіади, конкурси і так далі. Але мені захотілося щось спробувати нове. І я прийшла в ZNO Грант. Хочу сказати, що тут дуже дружний колектив і така атмосфера е, взаємодопомоги. Вчителі, які тут працюють, це справжні майстри своєї справи, вони профі. І я вам раджу прийти в ZNO Грант, тому що, по-перше, для дітей, ну, як найбільший плюс, мені діти кажуть, це немає оцінок, це немає таких, знаєте, ну, можливо, негативних відгуків, які, на жаль, трапляються в школі. Тут дуже комфортна обстановка, дуже затишна, я б сказала, камерна. Діти спілкуються, у нас завжди смішно на уроках, ми, ну, юморим. І я хочу сказати, що діти дійсно відпочивають. І вони кажуть, вони задоволені тим, що в них є така маленька віддушина. Вони приходять і тут відпочивають душею. Тому я вас запрошую в ZNO Грант. Високі бали вам гарантовані, якщо ви працездатна людина, якщо ви мотивовані навчатися, ми з вас все зробимо. Приходьте до нас.